Весна. Вулицею йде красива дівчина з шикарною груддю. Біля казино стоїть неголений, понурий, невиспаний чоловік. Дівчино, дівчино, зачекайте. Розумієте, я знаю, що моє прохання може видатись вам безтактним, але зрозумійте мене. Весна. Мені щастило всю ніч, я виграв купу грошей, виходжу. А тут ви, дозвольте мені кусати вас за груди. Я розумію, це примха, але не менше з тим. Звичайно, це не безплатно. Я дам вам сто доларів. Хам. Та як ви смієте? Паскуда. Я розумію, двісті доларів. Збочинець, ідіот. one thousand factorial. Відчепись, почваро. Послухайте, дівчино, це дуже важливо для мене. Я дам вам п'ять тисяч доларів за те, щоби просто вкусити за груди. Просто замисліться над цим. Ну, нехай. Тільки відійдімо осторонь. Відходять, дівчина задирає блузку, він починає цілувати і лизати їй груди. Вона обурюється. Ну ти кусай уже, кусай. Не можу. Чому? Дорого.